Всім привіт, друзі! Нарешті буде огляд на Stelios River Feeder 3,9 130 грамів. Розкажу за нього плюси, які в нього, і є один такий прям жирнючий мінус, який мені не сподобався. Це третя риболовля моя з ним, і такий прям жирнющий мінус в ньому. Поїхали! Ну що, друзі, будемо починати. Такий у нього чехольчик, до речі, дуже непоганий. Чехольчик був без неопрену, взагалі б йому ціни не було. Кожен склад з нього стоїть прошитий і в окремій ячеєчці. Тут ось так, це ось для кінчиків. Ну, прям так непоганий чехольчик. Зараз будемо доставати його. Ну, дістали, а це ось так ось він виглядає. Три кінчика в нього. Зараз дістанемо. Подивимося, які вони. Так. Перший у нас іде зелений ось такий ось. Що тут написано? River Carbon 3Z. 3 ОЗУ. Це витримка його. Цей у нас жовтенький. Іде 2 ОЗУ. І червоненький ось такий. Іде у нас 4 АЗУ. Ну, ось така ось паличка. Дуже мені подобається його дизайн. Все так акуратненько. Це вже плюс один. І що тут фіксатор катушки іде зверху. Ну, прикручується зверху катушка. Це дуже гарно. То що коли було таке, ну, якщо знизу, то коли там погано підкрутив, тягнеш рибу, і воно там чувствуєш, як воно там в руці в тебе шевелиться. Тут такого вже не буде. Це дуже класно. Це другий плюс. Ну, супер. Ну, ось зібрали його. Ось так ось він виглядає. Така палиця 3,9 метра. Зараз поставимо катушку і будемо пробувати кидати різні ваги. 50 грамів, 90, 120 різні будемо пробувати. І одразу покажу, як прогибається на ньому бланк при закиді кормушки. Почнемо. Стеліус буде з такою катушечкою. Golden Cage Iron 6000 і ниточка Яматої 1,2. Така джиген. Що будемо ще вставляти та пробувати. А кидати ми, друзі, будемо ось такими ось кормушками. Це у нас 50 грамів, це у нас 90, 112 і 120 грамів. Будемо такими ось провіряти цей фідерок. Зараз розповім за свою оснасточку.
Ось так ось на такий ось вертлюжок. Це ось нитка йде, сюди флюрокарбон. Такий десь сантиметрів 50. Невеличкий гачочок. Бусинка, ось така з застібкою, дуже гарна штука, щоб легко змінювати кормушки. Вагу кормушки. І тут в кінці два стопорки. Якби і все, дуже гарно, все, нічого не мішає, нічого не розбиває. Зараз будемо замішувати корм, наживлятися та закидуватися. Кормитися ми, друзі, будемо Real Fish, короп, кисла груша. Такі сазанчики вже покльовують, тому взяв таку прикормку, щоб залишились на другий раз. Трошки зараз. Фракція мені подобається, його колір теж бомба. Запах взагалі нема що сказати. Супер. Зараз його замісимо. Хай настоїться. І будемо закидувати. Перша у нас летить 50 грамів. Зараз подивимось, як буде прогибатися бланк. І так, відводимо. І полетіло. Далеченько. Зараз, друзі, спробуємо ось таку ось 90 грамів закинути. Подивимось, як на 90 буде грати бланк, прогибатись. І полетіло. Це у нас, друзі, вже 112 грамів. Зараз побачимо, як воно буде. Пішло. Хуй на нього поправим. А то не клюет, то я зацепил. А то я зацепил. А не клюет. Есть? Да. А Сашко. З Сашком сьогодні на риболовлі. Сашко вже першу рибинку тягне, поки я знімаю. І хто там у нас? Це схоже на таранину. А ні, це синець. Малесенький, малесенький такий ось синець. Ну, вже рибка є. І останній у нас 120 грамів. Тест фідера 130 грамів. Ну, десь з кормом плюс-мінус. Десь воно так і буде. Зараз побачимо, як прогнеться бланк. Ну так, видно, що палицю прогибає здорово 120 грамів. Прям відчутно на фідері.
Зараз полетить. Пішло. Бум. Так, друзі, зупинився я на 90 грамів і черв'ячок. Зараз будемо закидувати. 90. Бо тут трохи течія є. Зараз пробуємо когось піймати на новий фідерок. Полетіло. Далеченько летить. Покльовочка, покльовочка була і поки що нічого не відчуваю. Нікого не всік вроді, або щось дуже маленьке. Ні, нема нікого. І черв'яків нема. Так, друзі, перша рибинка. Не дуже величка, но билась. Зараз побачимо, хто там. І зійшла. Клювання йде. Дістану я рибку на нього сьогодні чи ні? Не дуже таке гарне місце, блін, що сонце в очі. Ну, нічого. На цьому місці, на цій косі, попробуй ще місце знайти, щоб присісти, пориболовити. Постійно зайняте. А там незабаром буде кладочка стояти з тої сторони. Водичка потроху падає, ну ще впаде і буде непогано. Ну, клювання. Такі клюваки одноразові якісь. Тик і все. А у Сашка он одразу нормальна покльовка і каже, риба є. А в мене щось таке дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб. Не уверено поки що. Що, знов синець?
Та ні.
Ну, хтось є, да. Карасик, нарешті. Ладошечний карасик. Ну, це вже непогано. Саня з рибою. <laughs> Один є. <laughs> Супер. Покльовочка, покльовочка і ще разок.
Ну, таке схоже, вроді як на рибку, но поки що ще невідомо. І що там у нас? У нас там нічого, блядь. Рибинку тяне, а у мене щось поки що одні холості. Ну щось мені цей крючочок дуже не подобається. Щось одні промахи. Промахи у нього так. Одного дотягнув майже до берега і зійшов. А Сашко он тягне. І знов карасик. Та карасик. Невеличкий. Невеличкий, але карасик. Нарешті рибинка. Ось так ось прогибається бланок. Не дуже величка, але якась рибинка є. Так, є, є, є. І це в нас синець. Ось такий ось. Ну, палиця обрибив. Першою рибинкою. Ось такий ось синячок. Так. Оп-оп-оп. Клац, клац хвостиком. І відпускаємо. Все, пішов. Ну що, друзі, підведемо підсумки по Golden Cage Feeder River 130 грамів. Якби палиця, дизайн палиці — це плюс. Все дуже подобається. Ручка. Сам бланк як грає, теж супер, це два плюси вже. Витягувати рибку на нього — це саме задоволення. Один мінус, самий великий, що я вважаю, це оці ось кільця. Тут ось облазить на першому кільці і на другому. Теж воно вон, видно, облазить.
Це тільки третя риболовля. Що буде далі? Ну, я думаю, ви всі розумієте, що вони повністю всі облізуть і стануть металеві, а не такі чорні. <clears throat> Ну, кому сподобалось відео, ставимо лайки. До наступних цікавих відео, па-па. Ще під вечір злапав когось. Вже така краса, вітру немає, сонечко сідає. Прям супер так. І що це в Сашка? Третій карасик. Так, третій карасик. Ну, Саня сразу і казав, мені би три карася, там можна і додому. <laughs> Що третій карасик є. Не дуже величкі такі. Ну, такі ладошечні. Ну, все ж таки приємно. На вечір три штучки пожарить. Клас.